Патрон в патроні. Без додаткових рухів, як на автоматі Калашникова.
Важливі знання у час війни. У Хмельницькому центрі готовності цивільних відбувся тренінг «Стрілецька справа». Учасникам розповіли про види зброї, пояснили, як працює механізм автоматів та дозволили ознайомитися з ними на практиці.
Кожна людина, яка бажає, могла сьогодні ознайомитися з базовим поводженням зі зброєю, також стійками і положеннями для стрільби.
До проведення таких тренінгів залучають спікерів із вагомим досвідом. Зокрема, цього разу про стрілецьку справу розповів чинний військовий.
Ви е, нормально утримуєте, тільки проходить лінію і у вас починається от. Для того, щоб це не відбувалося, ще раз кажу, корпус тіла подається вперед.
Долучаються до знань усі охочі, котрі пройшли попередню реєстрацію. Олександр розповідає, відвідує кожен тренінг, що організовує Центр готовності цивільних. Каже, таких знань не отримати в інтернеті.
Саме потримати в руках, там, цього, ну, немає можливості зробити. Тому прийти і побачити, і потримати в руках, і попробувати стійки всякі, всілякі, це, ну, добре, що є така можливість.
Інструктор ознайомив учасників із двома видами автоматів – вітчизняним А К сорок сім та новою моделлю американського М шістнадцять. Військовий розповів про основне.
Базове поводження зі зброєю і основні правила поводження зі зброєю. Тобто кожна людина має розпочинати насамперед з цього.
Окрім того, у Центрі готовності цивільних краян навчають мінно-вибуховій безпеці, розвідці відкритих джерел та як протидіяти ворогу в інформаційно-психологічній війні. Олександр Тітов, телеканал «Перший Подільський».